Збройним силам України ми завершили чемпіонат Яворівського району, а сьогодні офіційно завершили футбольні змагання, які тривали від весни. І сьогодні ми, дякувати Богу, фіналом Великого Кубка осені завершили сьогодні змагання. Розумію команду Страчу, бо особисто був два рази на тому полі, два фінали не дали ради. Але вітаємо команду сьогодні Нагачева. До вітального слова запрошую голову асоціації Василя Вакулу.
Слава Україні! Хотів би подякувати вболівальникам, які завжди приходять, підтримують свої футбольні клуби. Дякую футболістам, дякую представникам команд, дякую організаторам Дмитру Романовичу, Володимиру Романовичу, Тарасу Ярославовичу. Хлопці, знаєте, дві команди, які стоять переді мною, це команди-лідери, які пройшли весь відрізок змагань: Кубок весни, Кубок Незалежності, Кубок осені, приймали участь в фінальних матчах, зайняли призові місця в своїх чемпіонатах, в першій лізі, в одній групі, в другій групі, знаєте, тобто дві команди досить потужні. Дякую вам за сьогоднішній гарний футбол, гарний 4-2 рахунок. Дякую арбітрам, які сьогодні обслуговували матч. Справились, десь були трошки напружені ситуації, такі були моменти матчу, але якось все нормально. Вітаю команду Нагачів з перемогою, з отриманням кубку. Ну, і вітаю, будемо казати, фіналістів кубка. Слава Україні!
Переходимо до кращих гравців Великого Кубка осені 2025. Кращим гравцем команді Страч Рясне Руське визнаний Тріла Роман. Нагачева виграв, тішиться Нагачева. Кращим гравцем команди Нагачів визнаний Петришин Юрій. Запрошую команду Страч Рясне Руське отримати медалі фіналістів Кубка осені.
Якщо нема, ми беремо на
Якщо нема, ми беремо на гачівку.
Запрошую команду Нагачів отримати медалі володаря Кубка Яворівського району з футболу "Золота осінь". Я казав, хто пройде кути, той виграє кубок.
Майже фінал.
Майже фінал. Олег, я казав, хто пройде кути, той виграє кубок.
Ти як скажете, як Ванга.
Запрошую капітана команди отримати кубок. Володар Кубка осені 2025. Команда Нагачів, село Нагачів.
Станьте збоку, бо сонце.
Команди зробимо спільне фото.